Часто чую про такі проблеми в мережевому бізнесі. Люди, які приходять, вони зливаються на перших етапах співпраці і не йдуть далі. Чому так відбувається? Поділюсь своїм досвідом. Ніколи не говоріть новачку, що потрібно зробити якесь замовлення на якусь певну суму, потрібно спробувати продукт, тому що його це на даному етапі не цікавить. Новачок, людина прийшла заробляти гроші. Тому краще навчіть її заробляти гроші, хай це буде 50-100 гривень на перших етапах співпраці, але щоб людина заробила вже гроші, щоб вона це відчула, що тут реально можна заробляти. Друге, раніше я давала посилання там на якісь уроки, і людина також закривалася в собі, вона не йшла далі, тому що вона просто-напросто нічого не розуміла. Було багато матеріалу, який вона не могла зрозуміти. І вона якби нічого не казала, <laughs> що вона не розуміє, да? Просто закривалася в собі, бо їй неловко було це сказати мені. Тож совітую ніколи не давати великий обсяг матеріалів. Потім уроки. Створювати уроки. Я, наприклад, створювала свій авторський курс навчання, я створювала урок на одну тему. Наприклад, написати пост, який має бути заголовок, що потім продовжувати після заголовку, чим закінчувати пост, яке має бути фото, тому що фото дуже важливе, і як його опублікувати. Все, на цьому все. Людина тоді починає розуміти і так далі. Покроково потрібно створювати таке навчання, щоб людині було неважко це зрозуміти. Тоді людина піде за вами, буде з вами, буде закохуватися в той продукт, який ви пропонуєте, з яким пропонуєте працювати, і буде закохувати в продукт інших людей, також в майбутньому будувати бізнес. Якщо моє відео було вам корисне, ставте лайк, підписуйтеся і ніколи не втрачайте своїх новачків.